Ми збили кінжал? Та ну, ми збили кінжал. Так, у вас теж було щось подібне. Адже спочатку пішли чутки про збиття гіперзвукової ракети «Кинжал». Потім цю інформацію спростували. Але потім збиття підтвердили. І в цей момент всі прифігіли. Бо взагалі-то кінжал незбиваємий. І можна скільки завгодно жартувати про аналогов нет. Але це факт. Навіть американці не заявляли, що це реально. Хоча для українських воїнів немає нічого нереального. Всім привіт! Ви на каналі exist точка ua. Там, де ми намагаємось розібратися в актуальних питаннях, тому що деталі мають значення. Спочатку ще трошки новин на цю тему. Найбільш цікава реакція американських військових. Ну, по-перше, вони не сумніваються в успіхах наших військових. У сі ен ен написали наступне. З Р К «Patriot» є ефективним проти балістичних ракет. Але його здатність збивати гіперзвукові ракети повітряного базування було, ну, чисто теоретичне. Тепер українці показали цю здатність на практиці. А по-друге, американці почали говорити про те, що кінжал насправді це не гіперзвукова ракета. І справжніх таких у Московії немає. Це так схоже на орків, еге ж? Звітувати про те, чого насправді не існує. І це не проблема для адекватних країн. Офіційно таких ракет немає ні у кого у світі. Але одній недодержаві дуже хочеться замилювати очі всьому світу. Ну, ви знаєте, наш девіз «аналогов нет». Тому що з ними зробиш, окрім добрив для чорнозему? Тепер давайте розбиратися в типах ракет, щоб зрозуміти, чому це важливо, що сталося і що може П П О. Ракети поділяються на крилаті та балістичні. Кожна має переваги і недоліки. Крилата ракета летить за чітко закладеною траєкторією. Може летіти на висоті навіть двадцять метрів чи двісті метрів. Вони досить швидкі, але можливість міняти траєкторію створює складнощі для П П О. Тому що не завжди спрогнозуєш, як вона полетить і в якій точці її збивати. Балістична ракета називається так завдяки траєкторії. Якщо запускається з землі, то піднімається на висоту десять-п'ятнадцять кілометрів.
Якщо запускається з літака, то вже там і знаходиться. Більшу частину шляху летить високо, щоб не помітили П П О. Але в цей час помітна для супутників, дякувати Притулі та союзникам. При заході на ціль починає падати та прискорюватись. Переваги? Ну, зазвичай вони перевищують швидкість звуку. Під час падіння це складна ціль для П П О. Таку ракету потрібно не просто пошкодити, як крилату, її потрібно підірвати у повітрі. Недоліки? Вони не мають здатності маневрувати. Тому поки просто летять у повітрі і не почали падати, їх відносно легко збити. А що ж таке кінжал та що таке гіперзвукова ракета? Назву гіперзвукова придумали для ракет, які здатні летіти на швидкості вищу за п'ять махів. І при цьому ще й ефективно маневрувати, обдурюючи П П О. Тому такі ракети поєднують у собі переваги крилатих та балістичних. Їх майже неможливо збити, бо вони дуже швидко і високо летять. При цьому маневрують, а потім падають з великої висоти. А що ж з кінжалом? Він нібито може літати зі швидкістю понад десять махів, тобто дванадцять тисяч кілометрів на годину. Але тепер експерти думають, що це все, на що він здатен. В тому сенсі, що це звичайна балістична ракета. Просто дуже швидка, ну і максимум з дуже обмеженими функціями маневрування. І експерти можуть бути праві. Адже не дарма гіперзвукових ракет немає ні у С Ш А, ні у Китаю. І, вирогідно, кацапський В П К теж не зміг таке створити, а просто всім збрехав. З усіма їх прапорщиками Спіздяєвими та Рогозіними зі сторонніми предметами в дупі. Це і не дивно, що це означає для нашої П П О. Не чекайте від нас якихось однозначних висновків, бо насправді жодна батарея протиповітряної оборони не здатна гарантовано збивати все. Чарівних пігулок не буває. Але якщо кінжал дійсно не такий ефективний, то наші зіб'ють його ще. Ну або орки перестануть його використовувати, щоб не спалитися чи щоб не соромитись. Нам все одно.
Аби на Московії побільше палали сраки. Втім, у них ще дофіга іншого небезпечного заліза і ще більше м'яса. І тому святкувати перемогу дуже рано. А треба фігачити кожен на своєму місці, щоб нашим захисникам та захисницям було легше на своєму місці. А орки хай трясуться від люті та страху, а потім дохнуть. А ми віримо, що все буде Україна.